двадцять дев'ятого жовтня в США на арені Медісон Сквер Гарден уродженець Білгород-Дністровського Василій Ломаченко зустрінеться з американцем Джейменом Ортісом. Що нам відомо про Джеймена Ортіса? Йому двадцять шість років, провів сімнадцять поєдинків, з яких шістнадцять виграв і один звів у нічию. Трошки вище за Ломаченка, змінює стійки, вже проводив титульні поєдинки, але не за звання чемпіона світу. Джеймен допомагав Ломаченко готуватися до поєдинку з Річардом Комі, тобто вони вже зустрічалися в ринзі як спаринг-партнери. За словами Ортіса, він дуже щасливий, що отримав такі шанси. Після перемоги над Василієм Ломаченко він зможе претендувати на бій за звання чемпіона світу. Це мрія, яка стає реальністю. Ломаченко ж сказав, що він готувався дуже ретельно, дуже серйозно зосередився на своєму супернику і сказав, що покаже свій максимум. Головне, щоб не той максимум, який він показав з Теофімо Лопесом. Переможець цього поєдинку зможе претендувати на бій за звання абсолютного чемпіона світу з Девіном Хейні. Тож подивимось, у якій формі зараз Василій Ломаченко і чи зможе він показати той максимум, про який говорить, проти більш молодого та голодного до перемог Джеймена Ортіса, який тільки наближається до чемпіонських поєдинків. Декілька днів тому Ломаченко виклав відео прев'ю цього двобою, і під цим постом було багато негативних коментарів, в яких писали, що він зрадник і бажали йому поразки. Як на вашу думку, чи заслуговує Василій на підтримку українців? Напишіть в коментарях. Бажаю вам гарного перегляду, до нових зустрічей!